Привіт, малята! А давайте підготуємо наш язичок до читання. Для цього попрацюємо над вимовою звука Л. На дошці будуть з'являтися картинки. Вам необхідно разом зі мною їх називати. Лавка, ластівка, лаванда, лайм. Давайте ще раз і швидше. Лавка, ластівка, лаванда, лайм. Що ж, а тепер ви спробуєте самостійно. На екрані у табличці з'являтимуться картинки, ті, які ви щойно бачили. Ваше завдання їх швидше називати. Приготувалися? Починаємо. Ну що, вдалося? Спробуємо тоді назвати наступні слова. Бджола, желе, голуб, калина. Тепер давайте ще раз і швидше. Бджола, желе, голуб, калина. Спробуйте самостійно. Тільки не забуваємо про швидкість. Супер! Попрацюємо над наступними словами. Штурвал, пенал, корал, осел. Давайте ще раз і швидше. Штурвал, пенал, корал, осел. А зараз спробуйте самостійно. Ну що, у всіх вийшло? А зараз ми попрацюємо з вами над скоромовкою. Послухайте її. Я прочитаю її спочатку повільно. Королева коло лева. Лева любить королева. А тепер спробуйте ви. А тепер ми з вами вимовимо її швидко. Адже скоромовки треба вимовляти дуже швидко. Королева коло лева, лева любить королева. Тепер спробуйте ви.
Насправді, скоромовки – це дуже важко, але вони дуже корисні, тому що розвивають наш артикуляційний апарат. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалася така розминка. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і дивіться інші дуже цікаві відео.